Всім привітик, з вами я, Аня, ви на каналі llaysa. У нас сьогодні буде unpacking. Нарешті. Тут буде дуже багато речей е, до моєї відпустки. Відпустки, відпустки мами, моїх просто поїздочок. Тому відкриваємо. У мене сьогодні такий рожевий макіяж на Pinky Style. У нас так давно не було розпаковочок, а ще телефон достатньо високо стоїть, і мені трохи незручно. Але окей, розпочинаємо. І так, витягуємо перше. Це тапулі. Це тапулі для мене, вони такі е, пластикові, не можу, не можу е, зрозуміти, що це за матеріал. Ну, коротше, чесно, якість так собі, але що я хотіла за десять злотих. Е, я пізніше взую і покажу, як вообще там мої ножи. Це сорок сорок перший розмір, якраз на мою лапу. Next. <laughs> Знову тапулі. Це вже тапулі для мами. Чуть-чуть інші, але з того самого матеріалу. І це у нас тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. Далі. Щось в такій, такій коробці. Ем, ем. Ці ножнички трохи незручні. Чуть-чуть, да? О, божечки, оді бузі, це палеточка. Просто подивіться. Боже, тут такі красиві відтінки. Я хочу оцю блістяшку попробувати. Просто мені так подобається ця палетка. Це лайк. Пам'ятаєте, я замовляла теж таку палетку, тільки в коричневих відтінках. Вона мені дуже сподобалась, вона вже тут <laughs> побита життям. Видно, що я її часто користуюся. Я вирішила таку замовити рожеву, і це просто не перевершено. Я хочу тепер замовляти купу палеток з Temu, тому що там реально прикольні палетки. Next. Це окуляри. І так, міні-предісторія. У мене були такі самі окуляри, я їх купляла десь два роки назад, але вони поламались, і вони взагалі не тримались на мені. І що ви думаєте, я вирішила замовити точно такі ж окуляри, точно такого ж продавця, за точно таку ж ціну. Просто все точно таке ж саме.
Боже, як мені подобається! Я, напевно, сьогодні піду в них гулять. Все, ми будемо знімати далі відео в них. Мені дуже подобається, прям. Прям, прям да. Я залишу цей пакетик, щоб потім туди покласти. І у мене є спеціальний кейсик, який я взяла в мами для окулярів. Сьогодні ми виймаємо звідси сонцезахисний, хоча на вулиці сонце, дай Боже. І беру з собою чисто для цих окулярів. М. О, це до школи. У мене ще є пару штучок таких, але їх там пару, тому я вирішила дозамовити. Це такі е, прозорі стікери, наліпки. І я їми дуже часто користуюсь, коли е, роблю різні шпаргалки. Тому вони мені треба як ніколи. Так, це якась прикраса. О, яка це красива! Ця прикраса була куплена на море, щоб там зробити купу класних фотографій. Вона прям така... Ні, вона запуталась! Ні, розпутайся. Фух, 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 фух. Просто подивіться, яка тут неймовірно ніжна перлинка. Боже, як це красиво! На мені зараз кольє, яке мені привезла моя подруга, також з моря, з таким камінчиком е- зеленим. І просто, яка це милота! Я не можу. Далі. Ну добре, достанемо оце велике. Я знаю, що це. Це два купальника. І я хочу їх зараз подивитися, чи вони взагалі окей, чи ні. І пізніше я їх примірюю. Тут іде чорний еска і е, червоний еска. Там дитина кричить. Продовжуємо відео, мені позвонила мама. Не міряючи, ці купальники класні. Я їм ставлю дев'ять з десяти. Один пунктик чисто з того, що я їх ще не міряла, не знаю, чи вони мені підійдуть. Оу. Я надіюсь, вона не буде замаленькою. А навіщо я купляю, якщо в мене є косметичка? Та ладно, буде ще одна. Це така косметичка, щоб я взяла з собою в поїздочку. В поїздочку, да. В принципі, вона доволі таки вмістка. Тут багато місця, щоб я взяла з собою косметику. Хоча я візьму ту другу косметичку для декоративної косметики, а цю для е, уходової. Або наоборот. Мені здається, що ця більше підійде для декоративної, та для уходової. Но вона дуже така м'якенька, в неї дуже приємний матеріал. Прям, ну, прям реально лайк. Це прям десять з десяти. Що це? Я думала, що ви бачите, що це, але ви не бачите. Я теж не бачу. Що узнаємо? Оу!
Я дуже люблю зелений колір, я вирішила замовити собі зелений лак для нігтів. Я не знаю, навіщо, якщо я хочу зробити голубі на поїздку, але зелений нехай буде, я потім його зроблю. Він такий прям ніжно зелений, такий салатовий. Я їх, напевно, зроблю потім в школу. Ну це прям такий колір шикарний, чесно. Я навіть здивована. Next. Щось знову в білому пакету. Це знову косметика. Бо я пам'ятаю, що я ще замовляла вроді блиск, якщо мені не зраджує пам'ять. Надію, що не зраджує, бо я ще молода. Да, це блиск. На який у мене дуже довго падало оч, око, я читала багато відгуків. Боже, подивіться, яка просто мілейша упаковочка. Я не можу. Вона прозора з квіточками. Oh my garble. Пахне якоюсь цукеркою. Тут таке сердечко. В цілому таке жовте упакування. Тут треба клікати кнопочку. Зараз я зроблю свотч. Вона така таюча, боже. Але для мене це трошки затемний відтінок, ні? Не здається? І мінус таких упаковочок, що у них дуже швидко брудниться упаковочка. Ну, в принципі, непогано виглядає. Ну, в принципі, що в принципі? Дуже даже непогано виглядає, так що нормально, хай буде. Ми це одобрюємо. Лайк. О боже. О, це такі браслетики, резинки зеленому кольорах, як мій улюблений колір. Я знаю, що це резинки, але я буду їх використовувати як браслети. Ось такі тут неймовірні кольори. Я, напевно, зразу собі одягну ось цей. Ось цей. Я хочу їх всіх одіти, можна? Я ж маю право собі їх всі одіти, да? Типу, е, три на ту і три на ту руку. А чого ні, да? Отак я буду ходити. <laughs> Я реально буду так ходити. <laughs> Окей, не залишається мало продуктів, давайте. Ем... Воно зламане при... Я його очікувала більше всього. Це, коротше, отакі дуже милі, такі дуже милі заколочки з такими, з такими вафельками. Я, звісно, подам жалобу, але я приклею їх е, суперклеєм, і мені все одно, тому що я дуже їх чекала. І так. <laughs> О боже.
І, напевно, останнє, що у нас тут є, да, останнє, да, останнє, це кільця. Дуже багато кілець. Кілець. Ви могли замітити, що я сьогодні взагалі без кілець. Їх тут дуже багато, і розпочнемо. Дуже базове кільце таке. Ось таке кільце. Тут одне кільце, яке я очікувала більше всього. Ось таке кільце з квіточкою. Боже, просто яка це милота! Просто я не можу, яка це краса! Ось таке колечко, доволі таки звичайне, але й незвичайне. Просто подивіться. Я не можу. Ось така у нас розпаковочка і по традиції. А на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, чи вам сподобались покупочки і чи ви б хотіли собі таке ж саме замовлення зробити. Всім пока!